Що дощів немає, вона особо не піднімається, а овес уже перестоює. Ну, ось ця коса. Що я хотів скосити, будемо для ось таких пасажирів. Що, пацики? Ну що, йдете мені допомагати косити, чи ви тільки їсти будете, а? Корм є, є. Так, колектив. Ну що, всім привіт. Чекав я, чекав я, щоби пройшли дощики, піднялася ця моя люцерка, але бачу, що дощів немає. Вона особо не піднімається, а овес уже перестоює, вже якби буде тоді мишам на горі що робити, поки воно ще якби таке, що немає в ньому зерна, тільки молочко, то я його скосю. Ось, і ну вже як є. Можливо, потім який дощик піде ще на третій укіс, не знаю. Нагадаю, це мішанка, овес, сіяний з люцеркою, другий укос вже буде. І хочу я його скосити саме акумуляторною косою. Ну, не знаю, можливо, не весь, як там побачу, акумулятора буде вистачати, тому що я думав, що воно буде вище, підніметься, і я ну, ще спробую, як ота моя штука до бензокоси робить, що я робив, щоб складало краще валки, да? Але ну, воно невисоке, такого як експерименту і не вийде, тому показувати одне й те саме. Тут я косив різнотрав'я, я показував, як воно працює. Ось, а тут хочу е, акумуляторною. Вчора я, по правді, ось пройшов туди назад акумуляторною косою, щоб хоч мати уявлення, як воно буде, не буде. І пройшов з того краю так же само. І ось наздовж один, один покіс ось так пройшов. І сів акумулятор. Ось акумулятор там на чотири ампера, і він, ну, від шуруповерта він якби не свіжий, тому він довго не тримає. Але я вам скажу, коса непогано, можна якби миритися навіть. Ось, тому зараз візьму косу, і ви подивитесь, щоб для себе також, можливо, хто хоче мати уявлення, як косе акумуляторна коса саме з диском. Тому що з лескою я там трішки також показував, як вона косе, а з диском, ось, то, ну, подивитесь.
Ну, а косити будемо для ось таких пасажирів. Що, пацики, чекаєте сіна, да? Щоб було з чого їм робити корм.
Так як сіно — це основний інгредієнт повнораціонного корму гранульованого, да? Ось, тому для таких пасажирів ця вся затія і робиться.
Тут один залишився. Вчора два забив на замовлення і два дні тому забив три на замовлення. Як не дивно, але літо. Але закази трішки, ну, трішки є. Ось. Тут одненька. Було три, залишилось також. Забив, да? Ну, так, для моїх об'ємів то навіть і непоганий рух. В літню пору, скажімо так. Ось ці мені не подобаються. Три штуки, щось їм зле. Я бачу по них, що вони понадувалися і, ну, коротше, або туди, або сюди. Побачимо, що з ними буде. Цей балдіє. Жара. Важко вам, да, пацики? Що ти зробиш? Так що. Так що, так що. Ну що, йдете мені допомагати косити, чи ви тільки їсти будете, а? Корм є? Є. Тільки, каже, ми будемо їсти. Косити мені. Да? Ну то пішов я. Так, ну і ось ця коса. Що я хотів сказати, що е, спочатку я попробував, був зняв повністю ось цей захист пластиковий. Думав, без нього буде краще, але, по-перше, занадто розкидає е, те, що ти косиш. Я прихильник того, щоб воно, ну, максимально у валок складало. Да? Ось, а по-друге, дуже черкає землю. Ти нею якби і, ну, дуже вона. А так, зняв тільки ось цю, поставив назад все і зняв ось цю, що йде знизу ось ця планочка, вона тут на таких защолках, що обсікає леску з цим ножиком. Ну, така юпочка якби знизу. Я її зняв і, в принципі, можна миритися. Ось цією воно йде по землі, не дає, щоб диск дуже заривався в землю. Ось, то, ну, ніби непогано. Тому акумулятор зарядив. От єдине, щоб тут був акумулятор на вісім ампер. Тут на чотири, і то він якби, ну, не, не свіжий, тому що він від шуруповерта. Ось, то взагалі було б класно, надовше хватало б заряду. Ну, а так, зараз подивитись, коротше, що воно до чого, і для себе зробите висновок. Хто, можливо, задумується, чи воно йому потрібно, чи ні.
Так, що ми маємо? Пройшов раз вон туди, там пройшов і вернувся. Ось. Наздовж і сів акумулятор. Ось так. І тут трішки ще думав, поперек пройду, але ось метр не хватило. Сів акумулятор. Ну, в принципі, я що знаю, дивіться. Воно, да, не густе, не таке, як перші там укоси. Але ось так, десь комусь треба щось вкосити, то ну, непогано, не знаю. Ще крепшечкий акумулятор сюди і взагалі класно. Єдине, що не подобається мені, що валок погано складає. Трішки роз, ну, розкидає. Оце мені не, не, це, не подобається. Потрібно буде граблями шкребти. А так, в принципі, ніби непогано, не знаю. Я навіть і не думав, що воно й так буде робити. Ось, але, як ви бачите, не знаю, зараз візьму, напевно, бензокосу. Вже це все діло докосю. Та й усе. Акумулятор поставлю на зарядку. Тому робіть висновки, не знаю. Як зміг, так показав. А ви собі вже кожен там думайте, треба воно, не треба.
Ну, ось так. Площа викошена, починав акумуляторною, закінчив бензо. Звісно, якби була одна люцерка, можна було б його і не косити, тому що вона низенька і рідка, але так як тут овес, щоб мені миші не дали жару, тому що він же весь був в колосках, то я прийняв рішення це все діло скосити. Звичайно, взяв бензокосу після акумуляторної, то <laughs> важка така. Ось, ну але я надіюсь, ви собі бачили, як хто косе, як акумуляторна, як бензо, тому, тому ось так. Все, нехай тепер сохне. Щось підшкребу, та якісь пару радюг буде, а там, можливо, буде дощ. Та й виросте щось нове, тому всім дякую за перегляд, коментуйте, ставте лайки, якщо вам сподобалось. До нових відео, всім до побачення.